Різдвяна історія про долю. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Кейт Стентон – рекламний агент, яка не дуже задоволена своїм життям. Через кілька місяців після смерті її матері її хлопець Джек порвав із нею. Не дивлячись на це, Кейт телефонує Джеку і залишає повідомлення на автовідповідачі. Вона каже, що купила йому невеличкий подарунок на Різдво і просить хлопця передзвонити. Після роботи Кейт зустрічається із подругою Мійоко. Вона розповідає про те, що телефонувала Джеку і має намір його повернути. Мійоко стурбована цим і благає подругу не наробити дурниць. Вона каже, що Кейт із Джеком давно розбіглись, отож, можливо, дівчині вже час про нього забути. Незважаючи на аргументи подруги, Кейт іде до універмагу, аби купити Джеку подарунок. Під час пошуків вона розповідає Мійоко, що ще йде на побачення наосліп. Саллі, нова подруга її батька, хоче познайомити Кейт із своїм похресником. Кейт призначила їм зустріч в барі, адже хоче пошвидше із цим покінчити. Бо вона погодилася на це побачення із вічливості, але не планує довго вечеряти з хлопцем, адже хоче ще заскочити до батька і все ж сподівається зустрітися із Джеком. Через деякий час подруги прощаються, і Кейт іде на пошук подарунків сама. Вона заходить у відділ парфумерії, і продавчиня випадково бризкає парфумами прямо в обличчя Кейт. Від цього дівчина падає і втрачає свідомість. Коли Кейт приходить до тями та бачить перед собою менеджера магазину Джима та стурбовану продавчиню. Джим допомагає дівчині піднятися, але вона каже, що з нею все гаразд. Кейт припускає, що вона просто давно не їла і через це зомліла. Кейт поспішає додому і пробігає повз чоловіка, що у різдвяній метушні намагається розплутати гірлянду. Біля квартири дівчина ледве здихується на докучливої сусідки, яка дарує їй пиріг та вітає з Різдвом. Кейт швидко закидає пакунки у квартиру і поспішає на побачення, організоване Саллі. Спочатку у барі вона стикається із Тобі, який переплутав її із дівчиною, яку так само чекає на побачення наосліп. А потім Кейт нарешті знайомиться із Майлзом, який замовив їм пива. Та дівчина каже, що тут він прогадав, вона ненавидить газовані напої, отож просить в офіціантки келих вина. Кейт поводить себе дуже незацікавлено. Вона дуже коротко розповідає про те, чим займається, і розпитує про роботу Майлза лише для годиться. Дівчина постійно перевіряє мобільний, чекаючи на дзвінок від Джека. Нарешті він їй телефонує і призначає зустріч через п'ятнадцять хвилин. Кейт просить Майлза перенести побачення, та той, дізнавшись, що вона поспішає до колишнього, скасовує його і каже, що вони більше не зустрічатимуться. Кейт же біжить на зустріч із Джеком. Вона думає, що йому сказати, аби він залишився із нею на Різдво. Коли хлопець підходить, щаслива Кейт обіймає його та вручає подарунок, але раптом бачить, що Джек прийшов не сам. Джек знайомить Кейт із своєю новою дівчиною Ненсі.
Ненсі – це Кейт. Кейт – це Ненсі.
Привіт.
Кейт помітно засмучується, і Ненсі повертається в машину, даючи їм із Джеком можливість поговорити. Той каже, що вони із Ненсі разом вже кілька місяців, і він її кохає. А взагалі він зустрівся із Кейт, бо хотів попросити про послугу. Вони із Ненсі їдуть у заміський будинок, отож він хотів, аби його пес Макс залишився у Кейт. Дівчина, звичайно, погоджується. Вона забирає Макса та на прощання бажає Джеку щасливого Різдва. Кейт приєднується до батька та Саллі на сімейній різдвяній вечері. Майк каже дівчині, що її брат із сестрою не змогли вибратись і приїдуть лише завтра, отож на вечері будуть лише вони утрьох. Кейт каже, що усе не так, як раніше, а найперше те, що із ними немає матері. Саллі трохи засмучується через почуте і залишає Майка із донькою наодинці. Чоловік каже, що йому теж не вистачає дружини, однак Саллі він теж дуже любить. Вона чудова жінка, і він хотів би, аби Кейт нарешті знайшла із нею спільну мову. Одразу після цього приходить Саллі і каже, що Майлз теж не приїде. Кейт відшила його заради колишнього, отож йому буде незатишно. Дівчина каже, що завтра подзвонить йому, аби вибачитись, і призначить нове побачення. Та Саллі зупиняє її. Вона каже, що шанс вже втрачено, минуле не змінити. Тоді Кейт розуміє, що залишилася геть сама. Дівчина йде спати, але опівночі щось відбувається, і Кейт прокидається в магазині. Вона бачить над собою Джима та продавчиню із парфумерного. Вони допомагають їй встати, але Кейт не розуміє, що відбувається, адже це було вчора. Дівчина вирішує, що це якийсь розіграш, отож поспішає додому. Вона знову пробігає повз чоловіка, що розплутує гірлянди. Кейт каже Мійоко, яку тягне за собою, що усе повторюється точнісінько так само, як вчора. Кейт знову зустрічає надокучливу сусідку і приймає від неї пиріг. Мійоко трохи насторожує поведінка Кейт, і вона радить подрузі просто поспати. Але Кейт вирішує, що якщо вчорашній день був лише сном, значить у неї є такий шанс повернути Джека. Але цього разу вона виглядатиме ефектніше. Кейт знову йде на побачення із Майлзом і питає, чи точно вони не знайомі, на що отримує відповідь «ні». Чоловік же говорить, що Кейт дуже красива. Він взагалі любить стильних жінок, його дружина була такою. Кейт скаженіє, почувши, що Майлз одружений, і злиться, що Саллі її про це не попередила. Але її перериває дзвінок від Джека, і Майлз знову завершує побачення. Кейт телефонує до Саллі, аби вона знову не звинуватила її у зриві побачення, і каже, що та нічого не розповіла про дружину Майлза. Та жінка каже, що Лора, колишня дружина її похресника, померла рік тому. Майлз вдівець. Кейт стає дуже незручно, і вона просить Саллі переказати Майлзу вибачення, а потім каже, що на вечерю вона не приїде. За кілька хвилин до Кейт підходить Джек, і вона запрошує його випити. Та він каже, що не може, адже їде із Ненсі за місто. Виявляється, там Джек збирається зробити Ненсі пропозицію. Оскільки Кейт замерзла, Джек дає їй свою куртку. Він знайомить її з Ненсі та просить приглянути за Максом. Попрощавшись, Джек забирає свою куртку у Кейт та йде із Ненсі до машини. Кейт же повертається до своєї квартири та лягає спати. Опівночі годинник починає рухатися у зворотньому напрямку, і дівчина знову прокидається в універмазі.
Кейт біжить у лікарню і каже доктору Кіршнеру, що у неї схоже рак мозку. Дівчина розповідає про усе, що з нею відбувається, та лікар запевняє, що це просто різдвяна лихоманка. Або ж підсвідомість дівчини таким чином сигналізує, що вона має щось змінити, інакше усі дні будуть схожі на цей. Кейт вирішує, що вона все ж має повернути Джека, і тоді все буде гаразд. Вона чекає його біля входу до його квартири, і коли чоловік там з'являється, то дуже дивується, побачивши Кейт. Дівчина починає розпитувати його про стосунки із Ненсі і чи точно він впевнений, що хоче зробити їй пропозицію. Джек не розуміє, звідки Кейт усе це знає, і це його трохи лякає. Однак він каже, що кохає Ненсі і вже все для себе вирішив. Кейт іде, але наостанок питає, коли Джек купив каблучку, і він відповідає, що приблизно годину тому. Після цього Кейт іде в бар до Майлза. Там дівчина знову стикається із Тобі, що знову плутає її із Філіс. Хоча Кейт приходить раніше, вона бачить, що чоловік теж прийшов туди задовго до назначеного часу. Дівчина підсідає до нього та знайомиться, однак не зізнається, що і є тією самою Кейт, яку він чекає. Під час розмови Кейт дізнається про Майлза більше, і він здається їй досить цікавим чоловіком. Однак потім вона йде і наостанок каже, що якщо його супутниця не прийде на побачення, то це точно не через нього. Кейт повертається додому пізніше, ніж у попередні дні, і знаходить пиріг від сусідки Марджин біля дверей. Вона стукає до жінки та дякує за подарунок, а потім просить, аби та якось поділилася рецептом. Марджин вирішує не чекати довго і затягує Кейт до себе, аби навчити її готувати. Кейт не все вдається з першого разу, однак вона на диво для себе чудово проводить час. Але опівночі усе знову повертається назад, і Кейт вчетверте приходить до тями в універмазі. Кейт поспішає в ювелірний магазин і знаходить там Джека. Спершу вона має на меті відвадити його від покупки обручки, але потім бачить, як у Джека горять очі. Він розповідає Кейт про Ненсі, і дівчина розуміє, що той і справді її кохає. Кейт нарешті визнає, що вже нічого не повернути, отож радить Джеку, яку каблучку краще взяти, та виходить з магазину. На вулиці Кейт помічає Лі, чий бойфренд, як завжди, вовтузиться із гірляндами. Дівчата знайомляться і виявляється, що Річ щороку робить для Лі сніжинку із гірлянд, але ніяк не зрозуміє, що жінці це набридло, і вона б хотіла більшого. Зрештою, Кейт запрошує Лі випити разом по коктейлю. Гулянка дівчат переміщується у квартиру Кейт, але за кілька годин їх переривають Майк і Саллі, які турбувалися, бо Кейт не приїхала на вечерю та не брала слухавку. Однак, виявляється, вони прийшли не самі, Саллі привела Майлза. Кейт та Майлз ідуть на прогулянку, і пара досить гарно проводить час. Кейт нарешті зацікавлено слухає про життя Майлза та розповідає про своє. Зрештою, вони удвох доходять до бару, і Майлз пропонує чогось випити. Там Кейт знову бачить Тобі, що кидає на дівчину якийсь дивний погляд. Кейт вирішує, що Тобі щось знає і, можливо, причетний до її часової петлі. Дівчина кидається за ним та кричить, що хоче, аби цей день закінчився, та Тобі запевняє, що гадки немає, про що вона. Цю фразу від Кейт чує Майлз і, неправильно розуміючи дівчину, йде із бару. Кейт каже, що їй вже набридло розлучатись, А потім пропонує Тобі випити, оскільки Філіс все одно не прийшла. На п'ятий день, знову отямившись в універмазі, Кейт дякує Джиму за те, що він завжди поруч у важку для неї мить, а потім вітається із Лі, яка й гадки не має, хто це. Після цього Кейт вирішує не чекати свого побачення, а одразу телефонує Майлзу і зустрічається з ним на ярмарку ялинок. Вони разом обирають різдвяну красуню і тягнуть її у квартиру Кейт. Пара прикрашає оселю і робить справжню різдвяну атмосферу. А потім Кейт пригощає Майлза власноруч спеченим пирогом. Після цього пара їде до Майка і Саллі. Там Кейт помічає, що її батько та Саллі справді кохають одне одного, отож починає поблажливіше ставитись до їхніх стосунків. На вечірній месі Кейт помічає Марджин, і вони із Майлзом підсідають до неї, аби жінці не було самотньо на Різдво. Усі у церкві співають колядки, та рівно о дванадцятій Кейт знову повертається назад в універмаг. Отямившись, Кейт почувається приголомшеною, адже сподівалася, що нарешті розірве петлю. Вона починає розповідати про це Джиму, і аби заспокоїти дівчину, він відводить її в ботанічний сад та пригощає какао. Він каже, що на місці Кейт звернувся б до лікаря, та вона іронічно відповідає, що була вже там кілька днів тому. Тоді, роздумуючи про часову петлю, Джим каже, що робив би усе, що завгодно, адже цей день все одно не збережеться. Кейт вирішує так і вчинити. Вона скуповує найдорожчий одяг відомих брендів і віддає його безхатькам. Купує собі модну автівку, б'є татуювання і змінює зовнішність. А після цього відміняє побачення із Майлзом та вечерю у батьків і проводить святвечір із Марджин, Лі та Міоко. Жінки печуть пироги і печиво, обговорюючи стосунки з чоловіками. На сьомий день Кейт, отямившись, іде до Річа і допомагає йому розплутувати гірлянди. Також вона позичає одну у чоловіка і поспішає додому. Зідзвонившись із Майлзом, вона пропонує сходити на побачення туди, куди хотів би він. І чоловік запрошує Кейт на хокейну ковзанку. Там Кейт дізнається, що Майлз тренує лордів, команду дітей із дитбудинку. Вона помічає фото Майлза із хлопчиком, і інший підліток каже, що це Майкл, капітан їхньої команди. Однак сьогодні його не буде, бо вранці він втік із дитбудинку. Кейт та Майлз ідуть на ковзанку, де чоловік вчить дівчину кататись. Та потім виявляється, що раніше дівчина стояла на ковзанах, і на початку вона просто придурювалась. Пізніше Кейт та Майлз гуляють, і Майлз розповідає про свою дружину та про те, що вона загинула через дурну випадковість. Зрештою, пара доходить до проспект парку, де Кейт організувала світлову інсталяцію.
Надзвичайно. Ти просто диво.
Вони із Майлзом опиняються дуже близько і от-от поцілуються, та на годиннику б'є північ, і Кейт повертається в універмаг. Восьме проживаючи один і той же день, Кейт вирішує офіційно порвати із Джеком. Вона біжить у ювелірний і, побачивши хлопця, каже, що не збирається його повертати, що вона щаслива за них із Ненсі і що вона бажає їм гарного сімейного життя. Джек, не розуміючи, що коїться, пропонує поговорити за чашкою кави. Під час цієї зустрічі Кейт дізнається, що Джек збирався зробити їй пропозицію. Однак після смерті матері Кейт змінилась. Джек каже, що вона зациклилася суто на шлюбі і більше їй нічого не було важливим. Кейт нарешті розуміє, що й справді так було.
Вона зізнається Джеку і самій собі, що, дивлячись на батька, злякалася самотності, не хотіла залишитися сама, тому, мабуть, і перегнула палку, прагнучи якнайшвидше вийти заміж. На різдвяній вечері Кейт із Майлзом чудово проводять час у Майкла та Саллі. Майкла дивує те, що донька почала так гарно ставитися до Саллі, але чоловік цьому дуже радіє. А потім Кейт дивує усіх присутніх, презентуючи свій суперпиріг у вигляді хатини, який спекла самостійно. Коли Майлз та Саллі йдуть робити каву, Кейт раптом усвідомлює, що через те, що вони із Джеком пішли пити каву, він так і не купив обручку. Дівчина боїться, що він не зможе зробити пропозицію, як планував. Майлз, почувши, що Кейт говорить про колишнього, іде, не бажаючи продовжувати побачення, а Кейт мчить у заміський будинок, вмовляючи Джека зробити пропозицію навіть без обручки. Джек та Ненсі не розуміють, що відбувається, і чоловік намагається якось виправдати появу своєї колишньої. Але в цю мить годинник б'є північ, і Кейт вдев'яте приходить до тями в універмазі. Дівчина вирішує, що вона ніколи не буде з Майлзом, і така її доля до віку прожити у цьому дні. Кейт іде в бар, де зустрічає Тобі. Вона каже йому, що його дівчина не прийде, отож вони просто разом випивають. Потім Кейт повертається додому, де її вкотре вітає з Різдвом Маржин та дарує пиріг. Дівчина проводить вечір за переглядом телевізора і о дванадцятій повертається на початок дня. Кейт підходить до Річа і каже йому не робити сніжинку який рік поспіль. Натомість вона пропонує виготовити дещо іншу інсталяцію і зробити Лі пропозицію. Кейт збирається у цьому допомогти, але раптом помічає Майкла, хлопця, що втік з дитбудинку. Кейт кидається за ним і наздоганяє у провулку. Вона просить Майкла повернутися в дитбудинок, адже там його шукають. Та Майкл, кажучи, що туди не повернеться, швидко вшивається. На одинадцятий день Кейт вирішує спробувати знову. Цього разу вона не розмовляє з Майклом, а просто за ним шпигує. Вона бачить, що хлопець втік через собаку, яку не дозволили тримати в дитбудинку. Кейт каже Майклу, що допоможе йому. Вона повертає його до Майлза і, представившись представником громадської ради, запевняє, що цю собаку можна виховати як службову, отож Майкл має право її залишити. Зрештою, Майлз погоджується залишити пса, але поки що на одну ніч. Проте Кейт шепоче Майклу, що якщо він вже принесе пса до дитбудинку, то його звідти точно ніхто не вижене. А після цього Кейт пропонує Майлзу довіритися долі, не йти на заплановане побачення, а провести цей вечір із нею. На дванадцятий день Кейт прокидається, розуміючи, що їй робити. Вона бажає Джиму щасливого Різдва і біжить до Тобі, якого стильно одягає і планує познайомити з Мійоко. Потім Кейт приводить Маржин в універмаг і знайомить її із Джимом. Пара швидко знаходить спільну мову, маючи схожі інтереси. Далі Кейт знаходить Джека, аби сказати, як вона рада за них із Ненсі, та що вона щаслива, що вони знайшли одне одного. Річу Кейт допомагає переробити інсталяцію та зробити Лі пропозицію. Щаслива дівчина каже так.
Ввечері Кейт із Мійоко приходять в бар. Дівчина представляє подругу Тобі, а сама йде до Майлза. Цього разу вона не зневажає його вибір і радо випиває із ним пива. Кейт запрошує усіх усіх на святкову вечерю в будинок своїх батьків. Майкл та Саллі надзвичайно цьому радіють, адже у святвечір їхній дім наповнився радістю, сміхом, теплом та любов'ю. Джек та Марджин, а також Тобі і Мійоко чудово проводять час, знайомлячись одне із одним. Щаслива Лі усім хизується каблучкою, а хлопці із дитбудинку нарешті святкують Різдво у сімейній атмосфері. Без п'яти дванадцять Кейт із Майлзом з усіма прощаються та йдуть. Чоловік каже, що він вражений святом, організованим Кейт, а ще говорить, що йому з нею так добре, наче він знає дівчину усе своє життя. Кейт та Майлз нарешті цілуються, коли годинник б'є північ.
З Різдвом.
Щаслива Кейт розуміє, що вона залишилася, і пропонує Майлзу далі насолоджуватись побаченням. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!